Щойно з нуля наші розмотали росіян. Ті у відповідь знову сунуть колонами. Покровськ на межі, флот РФ на слуху. Нові дрони заходять хмарами на передову. Артилерія влаштувала вогневу завісу. Росія виводить армію. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Її не видно, але про неї знають всі. Фурія – український розвідник, який змінює правила гри на фронті. Вона піднімається в небо, щоб вирахувати ворога із точністю до метра. І щойно координати передані, артилерія ЗСУ говорить останнє слово. Поки росіяни панікують і намагаються зловити привида, наші вже готують новий маршрут. Як Фурія допомагає нищити ворога і чому її називають очима української перемоги, дивіться у сюжеті прямо зараз.
Останні приготування.
Вкладаю парашут, щоб посадити літак при поверненні. Чіпляємо резинку до літака і натягуємо по полі руками і відпускаємо.
І фурія злітає в небо.
Особливо нічого тяжкого немає, просто треба трошки сили в руках мати. Ну і орієнтуватися, там, з якої сторони вітер.
Дуже ефективна пташка, зроблена іменно для військових. Ось, вона проста в користуванні і цим дуже підходить для виконання бойових завдань.
Екіпаж «Фурії» – 4 воїни, водій та 3 оператори безпілотника. Працюють хлопці з самого ранку.
Сьогодні було пошкоджено теж дві гармати. Гармати Д-30, Д-20, працюють вони і по цивільним прилітає, виходить, і по військовим прилітає.
Орки якраз витягували, робили заміну гармат, і ми в той момент їх підловили і почали по них відпрацьовувати. А до нас вже підключились суміжні підрозділи, і туди вже все летіло, і снаряди, і FPV.
А під час візиту ТСН за наводкою пілотів артилерія 44-ї бригади знищила ще декілька гармат росіян. Екіпаж працює під землею, аби їх не засікли ворожі дрони. На кількох квадратних метрах тут і робоче місце, і невелика кухня, вмивальник та ліжка.
У нас є водій там Володимир. От, він в основному цього всього побуту, це 90% його заслуги. Ось, він і кухоньку зробив, і полочки, і оці всі, ну, максимально речі, тобто, і оті картини теж його.
Хлопці разом працюють вже півроку, каже воїн на псевдо «Алмаз». 24-річний хлопець вже 6 років у війську. До повномасштабного грав у військовому оркестрі на барабанах.
Я за освітою музикант, барабанщик. І служив музикантом 2 роки, а потім перевівся в бойовий підрозділ. Тато також пішов по мобілізації, і брат в мене так само воює.
Робота, кажуть військові, цікава, особливо коли бачать, як палає російська техніка.
Були знищили Урал повний боєкомплекту з гарматою. Це був прям феєрверк дуже класний. Аж камеру засліпило.
Лише їхня «Фурія» здійснила більше 200 успішних польотів, кажуть воїни. Багато чого залежить від погодних умов. І тут в пригоді стає маестро, який раніше служив у метеобатареї.
Тут зараз літом холодні гарячі потоки вітру теж сильно впливають. Якщо будуть гарячі, буде опускати борт, може піднімати. Тобто з цим ми вдіяти нічого не можемо. Сам по собі борт буде підніматись або опускатись до землі.
За допомогою «Фурії» пілоти стежать за кожним кроком окупантів. Кажуть, хоч і втомлені, але мають бути тут до кінця. Насамперед заради родин, які чекають на них вдома. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
А ще більше резонансних подій з життя України та світу читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео. А тим часом покровське місиво продовжується. Окупанти тиснуть, наші влаштовують ворогу танці на пательні. Втім, цієї просмажки росіянам замало. З останніх сил лізуть і на Куп'янськ. Костянтинівка теж на прицілі. Може статися дещо страшне. Ворожий наступ набирає обертів. Як наші оборонці стримують м'ясні накати путінської армії одразу на кількох відрізках фронту? Про це вже за мить.
Лінію оборони поблизу Покровська тримає 25-та повітряно-десантна бригада. Цю місцевість росіяни штурмують вже майже 10 місяців, закидають артилерією, дронами та важкими авіабомбами.
Використовують на протязі дня і вночі постійно, як і по позиціям Сил оборони України, так і по самому Покровську.
Росіяни намагаються обійти Покровськ з трьох боків. Наступають від Селидового, прорвались на трасу Покровськ-Костянтинівка і рухаються в бік траси з Покровська на Павлоград. Але ці хлопці окупантів зупиняють. За добу на Покровському напрямку Генеральний штаб нарахував 75 бойових зіткнень. Це майже половина від усіх штурмів лінії фронту.
Лінія оборони, в принципі, напроти Покровська зашита, і колючий дрот, і ягоза, і противотанкові рви. Все інше зупиняємо дронами, FPV, мавіки.
І поблизу Куп'янська важкі бої.
Не припиняються обстріли, не припиняються руйнування, на жаль, не припиняється загибель цивільного населення.
Лише за добу росіяни скинули на Куп'янськ 18 керованих авіаційних бомб, повідомляє військова адміністрація міста. А з початку травня було майже 2000 ударів з різного озброєння.
16 цивільних людей зазнали травм різного ступеню важкості. На жаль, 3 куп'янчанина загинуло. Це ще раз підкреслює підступність ворога, терористичність ворога. І одна ціль, яка у нього є – знищити Куп'янськ, знищити Куп'янську громаду. І, на жаль, це він робить щодня.
Попри російські атаки, в Куп'янську залишаються мирні люди. Наразі трохи менше 2000 містян.
Медичний заклад, який, на жаль, на сьогодні тимчасово припиняє працювати в місті Куп'янськ в зв'язку з загрозою авіаційних ударів саме по цим об'єктам. Ми бачимо підступність, тому що нещодавно ворог завдав удару по приміщенню ДСНС, дякуючи, ніхто не загинув. Також була завдана удару півторатонним кабом по каналізаційно-насосній станції Куп'янської міської ради. На жаль, двоє наших працівників загинуло.
За інформацією Генерального штабу, щодоби ворог завдає десятки авіаційних ударів, скидає більше сотні керованих авіабомб та запускає тисячі дронів камікадзе.
Всі напрямки небезпечні. Зараз основний фокус уваги, очевидно, буде зосереджений на Костянтинівці. Ворог просувається від Торецька в бік Костянтинівки. Очевидно, Костянтинівка стане ареною бойових дій найближчі тижні.
Мета росіян на цьому етапі протистояння – захопити якомога більше територій на Донеччині.
За можливості захоплення Костянтинівки і просування далі в бік Слов'яно-Краматорської агломерації. Є також Лиманський напрямок, є також Куп'янський напрямок, це все про Донецьку область. Це їхні наміри, це їхні плани. Вдасться, не вдасться – інше питання. На мій погляд, що не вдасться.
Британське видання Financial Times із посиланням на неназвані джерела в українській розвідці пише, що Росія, ймовірно, готується до більш масштабного наступу, перекидає війська до ключових гарячих точок і робить це всупереч заявам про готовність до мирних перемовин. А CNN дає схожу інформацію з посиланням на двох американських посадовців. А втім, наші військові експерти радять критично ставитися до подібної інформації.
Якихось даних зовнішніх від, не знаю, там, турецької розвідки, британської, американської я не бачив, це раз. По-друге, зазвичай в таких моментах так само починають працювати осінтери. Вони з відкритих джерел шукають публікації, таких даних немає. Велике переміщення техніки не фіксуються. Моя логіка така: спостерігати, дивитися, але ще раз, не панікувати.
В одному із звітів Інститут вивчення війни писав, що за минулий рік росіяни окупували понад 4 тисячі квадратних кілометрів, і це здебільшого поля та невеликі населені пункти. При цьому армія РФ втратила 427 тисяч військових, тобто за один квадратний кілометр умовної посадки Кремль поклав понад 100 своїх солдатів.
Росія хоче ірраціонально захопити якомога більше територій. Нащо вони їм? Ніхто не знає. Навіть в Кремлі ніхто не може пояснити. Я постійно кажу, це мільйони кубометрів, тонн залізобетонних руїн, плюс десятки тисяч нерозірвавшихся мін, снарядів, різноманітних боєприпасів.
Хто це буде розміновувати? Ніхто. Захист російськомовних громадян, та вони їх вбивають вон тисячами на південному сході.
Аналітики Інституту вивчення війни підкреслюють, що росіяни прагнули ще торік вийти на кордони Донецької області. Згодом через невдачі на полі бою зменшили апетити до захоплення Покровська. Але ані місто, ані область наші сили оборони окупантам не віддають. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Дрони знову влаштували феєрверки флоту РФ у Чорному морі. Це влучання 10 із 10. Мегапотужний удар. Авіація теж показує свою міць. Вогонь звідусюди. Росіян рве на шматки. Вони до такої просмажки не готувалися. Що сталося? Про це вже за мить.
СБУ завдала прицільного удару в серце окупаційної логістики в Чорному морі. Знищено РЛС «Нева» та склади на бурових платформах. Українська служба безпеки вчергове продемонструвала, що Чорне море – небезпечна гавань для окупантів. Завдяки блискуче спланованій та реалізованій операції повітряні та морські дрони СБУ завдали нищівного удару по важливих російських об'єктах на захоплених газовидобувних платформах у Чорному морі. Основною ціллю став один із ключових елементів системи моніторингу ворога – радіолокаційна станція «Нева». Цей комплекс використовується російськими військовими для контролю над повітряною та надводною ситуацією, фактично створюючи радарний купол над західною частиною Чорного моря. Саме звідси ворог намагався відстежувати активність українських сил оборони, фіксувати польоти БПЛА, переміщення катерів та координувати дії авіації. Його знищення – це вагомий удар по можливостях окупантів контролювати регіон і гарантія більшої свободи дій для українських дронів і флотилії. Окрім РЛС, внаслідок атаки були знищені й склади з боєприпасами та паливом, які загарбники використовували для підтримки своїх військових операцій на півдні України та в Криму. Потужні вибухи, за словами джерел, було чутно навіть із материка. А тим часом подарунки з неба. Українська авіація не залишає ворогу жодного шансу на спокій у тилу. На всіх напрямах фронту триває системна робота по знищенню ворожих складів, техніки та живої сили. Цього разу добрі літачки, як жартома називають українські бойові літаки, завдали точкового удару по місцях скупчення техніки окупантів за допомогою керованих бомб GBU-39. Розвідка Сил оборони України чітко відпрацювала, було виявлено броньовані машини, тентовані КАМАЗи, а також підрозділи живої сили противника. І саме в той момент, коли російська техніка зручно припаркувалася в одному з тилових ангарів, у неї прилетіли влучні подаруночки з неба – 4 керовані бомби, які буквально стерли ціль з лиця землі. Тим часом в ЗСУ офіційно з'явився український вогнеметний комплекс під назвою «Крампус».
Міністерство оборони України дало зелене світло новому грізному гравцеві на полі бою – вогнеметному комплексу «Крампус» вітчизняного виробництва. Компактний, мобільний і смертоносний. Він вже готовий стати нічним кошмаром для ворожої піхоти і легкої бронетехніки. Що таке «Крампус»? Це сучасна система, що легко поміщається в кузов пікапа, мікроавтобуса або навіть під причіп. Така гнучкість у транспортуванні робить «Крампус» ідеальним для мобільної війни нового покоління. Що стосується прохідності, то комплекс побудований на гусеничному шасі та має два електричні двигуни, що забезпечують безшумність руху. Йому підкорюється найскладніший рельєф – болота, лісові хащі, піски, круті схили чи просто роздовбане бездоріжжя. Крампус прокладає свій шлях усюди. На борту він має дві відеокамери, що дають оператору повний контроль над ситуацією навіть у складних умовах. А головне – бойовий модуль із РПВ-16, які безжально випалюють живу силу противника та знищують легкоброньовану техніку. Коли у сучасній війні вирішує мобільність, точність і ефект раптовості, Крампус – це не просто зброя, це символ нової філософії українського опору, розумної, технологічної та ефективної. На фронті ситуація наступна. За минулу добу відбулося 175 бойових зіткнень. Росія не знижує тиску. Також за минулу добу ворог скинув 124 керовані бомби, завдав 78 авіаударів, випустив майже 3 тисячі дронів камікадзе та понад 5 тисяч артобстрілів по позиціях Сил оборони України та мирних громадах. Окупанти штурмують із півночі до півдня, найбільше тиснуть у районі Покровська, де лише за день здійснили 65 атак. Потужні зіткнення тривають і біля Лимана, Краматорська, Торецька, а також поблизу Харкова і Куп'янська. Попри шалений тиск, українські захисники тримають позиції. Ворожі атаки регулярно зриваються, техніка горить, штурмові групи знищуються ще на підступах. Також у відповідь Сили оборони України нанесли удари по 5 скупченнях ворога, знищили 2 пункти управління, артилерію, техніку та критично важливі цілі загарбника. Загалом за день Росія втратила 1040 окупантів, 1 танк, 5 ББМів, 29 артсистем, 118 БПЛА, 88 одиниць автотехніки. Коротше кажучи, ЗСУ б'ють точно та жорстко, а агресор платить дорого і ціна зростає щодня. А на сьогодні все. Наступні новини дивіться вже завтра.
Фантомний флот РФ вийшов із тіні. Неочікуваний поворот. Росія провокує НАТО у Балтійському морі. Усе в стилі Путіна. Бойовий літак з'явився нізвідки. Чим все закінчилося? Розлогіше про це у нашому матеріалі.
Естонці наказують зупинитись. Танкер йде далі.
This is Estonian warship.
Місцеві ВМС повторюють вимогу.
Your request will be denied.
Ваш запит відхилено. Дотримуйтесь моїх вказівок.
Follow my instructions.
Але судно під прапором Габону і російськомовним екіпажем продовжує рух на Росію. Щоб зупинити танкер, естонські ВМС залучають свої катери та авіацію. Росіяни підіймають в повітря бойовий літак.
Цей винищувач порушив територію НАТО майже на хвилину. Це щось нове. Ми повинні розуміти, що Росія тепер офіційно пов'язала себе з тіньовим флотом.
Коли судно увійшло в економічну зону Балтійської країни, Естонія спробувала зупинити корабель для перевірки та з'ясувати, чи становить він загрозу.
З кожним кроком ймовірність серйозної ескалації в Балтійському морі зростає, тому навіть тим службам, які мають повноваження на певні дії, завжди потрібно ретельно оцінювати можливі наслідки.
Через російський винищувач піднялися в небо і натівські військові літаки зі складу повітряної поліції в країнах Балтії. Але ці португальські винищувачі з авіабази на півночі Литви зазвичай не атакують, а лише спостерігають.
Це, ймовірно, та сама логіка не ескалувати, що, на мій погляд, є хибною парадигмою у відносинах з Росією.
Santykyje su Rusija.
Як поставити Росію на місце в 2015 році показала Туреччина. Її повітряний простір теж порушив російський винищувач, і турки його просто збили. Росіяни відповіли лише дипломатичною перепалкою.
Провокації абсолютно реальні. Вони відбуватимуться насправді, зі справжніми літаками, справжніми винищувачами, справжніми суднами. І на кону життя реальних людей.
В латвійському МЗС повідомляли, що саме через Балтійське море проходить близько 84% всього російського експорту сирої нафти. Це десятки мільярдів доларів на рік.
Подібних дій з боку Росії і слід було очікувати, що вони спробують захищати, якимось чином охороняти свій тіньовий флот, який плаває під прапором різних країн. Це, мабуть, перший крок.
У складі тіньового флоту Росії до 1000 танкерів, близько 400 з них щодня курсують в Балтійському морі та допомагають РФ наповнювати військовий бюджет.
Кошти поступають, бізнес іде. Ну, в принципі, ну, погано в тому, що ці кошти йдуть на війну проти України і на дестабілізацію ситуації в Європі.
В Європейському Союзі визнають, що Росія загрожує всім країнам в регіоні Балтійського моря. А тіньовий флот підозрюють у диверсіях на підводних трубопроводах та кабелях. Через це анонсують посилення спостереження та подальші санкції. А інцидент біля берегів Естонії для росіян залишився безкарним. Танкер вимогам не підкорився, естонці лише спостерігали і супроводжували, доки судно не увійшло в російські води. Ростислав Сисоєв, Міндаугас Василяускас, Неріус Банюнас. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Декілька мільйонів доларів таких втрат зазнала путінська армія від цього дрону. Швидкий, маневрений і дуже лютий. Гор у небі не пропустить жодної цілі. За один політ мінус ціла купа техніки. Росіяни затамовують подих, перечікують небезпеку, втім, марно. Він знаходить ворога всюди. Як цій бойовій пташці вдається нишпорити фронтовою лінією і збирати урожай? Усі деталі почуєте у нашому матеріалі прямо зараз.
Його готують до польоту, перевіряють всі крила та хвіст.
та ставлять на катапульту. Кілька хвилин, і дрон вже ховається в небі і летить до ворога. Тепер все керування відбувається під землею.
Борт зараз набирає висоту, паралельно йде в сторону росіян.
Він призначений для розвідки й коригування артилерії. БПЛА може знаходитись у повітрі близько 3 годин і залітати до 150 кілометрів.
Все, що знаходили ми в повітрі, на землі, і це, скажімо так, вражалось в цей момент, я думаю, що ми могли б вже завершити цю війну. Ну, за один політ ми знаходимо 3-4 гармати працюють. Бувають рух техніки просто якийсь божевільний. В плані пікапів, багі, мотоциклістів, але, на жаль, немає таких засобів в такій кількості
В екіпажу БПЛА «Гор» зараз задача шукати виходи артилерії або переміщення ворога.
Я оператор, я займаюся камерою, цільове навантаження.
цільового навантаження.
Я управляю камерою. Це пілот, він керує самим БПЛА, його напрямком, як він буде летіти. У нас ще двоє, можна сказати, один водій, один технік, який займається катапультою.
Саме цей екіпаж таким складом працює вже 3 місяці.
Я в піхоті був, я після поранення сюди потрапив.
На війні з 21-го я був водієм екіпажу «Фурії». Потім так переплелось, що став членом екіпажу вже в цій бригаді.
Тут кожен освоїв для себе щось нове. Їхній командир Абат, приміром, в цивільному житті був зубним техніком.
Чесно, я навіть не знаю, чи я хочу повертатись в цю сферу.
Тепер ж його задача зберігати життя піхоті, адже чим швидше вони знайдуть ціль, тим більше життів буде врятовано.
Наша задача якомога швидше запобігти виїзду, наприклад, на вогневу позицію реактивної системи залпового вогню «Град» ворожої.
Та ворог вправно ховає свою техніку, але на горі є одночасно і денна, і нічна камера, що дає перевагу в тепловізор бачити краще цілі.
Да, зараз посадки і розібрати, наприклад, якщо воно ще стоїть в тіні, закидано гіллякою, ну, гіллям закидано, замасковано масетями, зрозуміти точно, що це таке. Вони ж теж не дурні, вони мають теж засоби РЕБ, вони знають, що ми над ними знаходимося.
Зараз бійці 68-ї єгерської бригади знаходяться на Покровському напрямку і добре бачать, як ворог випалює місто за містом.
Це ми пролітаємо зараз над Мирноградом, центр Мирнограду. Ось, якщо можна подивитися, там жодного цілого будинку немає, і це зараз туди, скоріш за все, відпрацювали каби.
Тут на фронті, хоч і далеко до Стамбулу, але розмови про перемовини є.
Невідомо, коли це ще все закінчиться, звісно.
І яким чином. Добре, що вже йдуть якісь розмови.
І тут добре бачать, що ворог не стихає ні на мить.
Якщо чесно, всі дуже сподіваються, що це все закінчиться дуже швидко, але всі розуміють, що певно так не буде.
З Донеччини Тетяна Демох, Михайло Головненко та Олексій Ксенджук. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Суперзброя для ЗСУ влучає із першого разу і зникає до того, як противник встиг кліпнути очима. Вона точно підірве фронт. Французький «Цезар» – той самий звір, якого приборкали наші сили. Армія Путіна відверто боїться його. Ця установка б'є далеко, точно і швидко. У чому секрет її успішної роботи? Про це вже за мить.
Ці САУ одні з найкращих у світі. Маневрені, автоматизовані, швидкострільні та точні.
Великий плюс колісна база, тому що за що цього і вона дуже маневрена. Потім висока швидкострільність, можливість використовувати навігаційну апаратуру, що в свій час дає змогу скоротити заняття вогневої позиції до декількох хвилин.
Мова про французькі САУ «Цезар», які з 2022 року стали невід'ємною частиною ЗСУ. І українські воїни оцінюють її ефективність вкрай високо.
Дальність стрільби дає можливість нам уражати артилерію ворога на будь-якій відстані від переднього краю, де б вона не стала.
Якщо брати саме САУ, то це найкраще із того, що нам передали.
І тепер їх стане у рази більше. Франція пообіцяла передати Україні всі САУ «Цезар», які будуть виготовлені у 2025 році. І це десь у два рази більше, ніж було передано за весь час повномасштабної війни. Адже планується, що Франція випускатиме по 12 систем щомісяця. Тобто за рік буде зроблено 144 САУ, і всі вони поїдуть в Україну.
Можем вспомнить, что Франция была первой, которая передала нам колесные танки АМХ, что Франция всегда выступала за всемерную поддержку Украины, и пока остальные страны раскачивались, мы уже получали французское вооружение, французские боеприпасы, французское снаряжение для ведения боевых действий. То есть это вполне логичный шаг, вполне понятный шаг, неожиданно приятный, но, в общем, не очень удивительный.
Але така кількість «Цезарів» означає і величезну суму за них. Одна французька САУ коштує близько 5 мільйонів євро. 144 коштуватимуть 720 мільйонів євро. У гривнях навіть рахувати не хочеться. То хто ж оплатить?
Для оплаты этих САУ сейчас используются различные Источники финансирования, в том числе частично из замороженных или арестованных российских средств, частично другие страны НАТО, об этом говорил, в частности, министр Минстратегпрома Герман Сметанин неоднократно и советник президента, бывший министр Александр Камышин о том, что мы будем привлекать средства зарубежных инвесторов именно для оплаты вооружения, которое будет производиться и для Украины, и в самой Украине, потому что, ну, своих средств нам явно не хватает.
З грошима розібралися, саме час поговорити про хороше. Крім очевидного плюсу в самих САУ, ця передача ще може означати, що Європа почала серйозно ставитися до російської загрози. До того, що якщо не вистоїть Україна, ЄС буде наступною ціллю Путіна.
САУ 25 года и даже, возможно, 26-го будет передаваться вооруженным силам Украины. Это явно говорит о том, что отодвинуты все остальные контракты и в первую очередь закрываются потребности именно украинских вооруженных сил. Опять-таки говорит о том, насколько серьезно и Франция, и Европа в целом, поскольку пока нет информации ни о судебных исках, ни о требованиях неустоек, относятся к российской угрозе. То есть Евросоюз потихонечку просыпается и, может быть, уже даже не очень потихонечку.
І це вкрай важлива новина. Хотілося б раніше, а не на четвертому році повномасштабної війни, але краще пізно, ніж ніколи. Питання тепер тільки в тому, коли дійдуть нові «Цезарі». Надходитимуть щомісяця чи одним траншем наприкінці 25-го чи на початку 26-го року. На це питання поки що немає відповіді, але чи потрібна вона взагалі? Таку інформацію краще зберігати в таємниці, щоб окупанти сповна відчули весь спектр емоцій. Так би мовити, з Парижу з любов'ю. Або побачити «Цезар» і померти.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!